В магазині Allo купляли мишку. Офісна, бездротова, тисяча шістсот роздільність. Дуже тихо написано, клацає, не буду мішати. Колір гарний. Бездротова, технологія два і чотири. Зараз подивимося, що всередині. Треба розпечатати його якось. Зараз хвилинку. Магія. Магія відеомонтажу. Винімаємо. Ой, дуже класний колір. Ага. Легенька. Дійсно, вообще, перша мишка, яка вообще не клацає голосно. Та ви що, дійсно, дійсно тихо. Бомба. Оце клацання дуже. Угу, скролінг. Ну, що я скажу? В руці дуже, дуже удобно. Угу. Тут батарейка і ю ес бі-шка. Да, це для. Ставимо батарейку, провіримо, як вона. Кнопочка on-off. Щоб батарейку не буде сажати, можна виключати. Дуже корисна реч. Ну, так виглядає гарно. Дякую магазину Allo. Таку от мишку. Рекомендую, ціна дуже хороша. Allo рулить. Всім рекомендую. Дуже вражений, що дійсно дуже тихо працює. Не буде мішати, бо це клацання буває. Ще, ще раз таки. Ось така от мишка. Халява. По грошам і по качеству дуже хороша.